Першокурсник Нетішинського професійного ліцею вже півроку здобуває знання за спеціальністю електрозварювальник. Свого часу юнак свідомо обрав саме цю професію.
Навчався в другій школі, думав, куди піти, та вирішив піти в Нетішинський професійний ліцей на професію електрогазозварника. Мені подобається, да, по-перше, то, що можна зварювати, це дуже цікаво. По-друге, вже можна заробляти якісь кошти. Мені тато подарив на день народження зварювальний апарат, і я вже щось можу собі зварювати та продавати.
Нещодавно Мілан зі своїми одногрупниками з практичним візитом завітали на Хмельницьку АЕС. Майбутні зварювальники побували в майстернях енергоремонтного підрозділу та відділу служби зварювання.
Це сприяє тому, що учні зацікавлюються професією, вони бачать, що їхня професія цікава, актуальна і в них є можливість розвиватися в даній професії. А підприємство Хмельницька атомна станція не як інше і може це показати.
Ліцеїсти також поспілкувалися із представниками колективу ХАЕС. Тут завжди підтримують подібні ініціативи, адже це дає можливість показати найкращі практики на підприємстві та зацікавити молодь.
Без працівників електрозварників неможливо не ремонт, не нове будівництво енергоблоків. Більш того, ця професія буде критично важлива саме в цей момент. Тому ми зробимо все для того, щоб молодь була зацікавлена.
За словами Мілана, побачене і почуте лише підкріпило його бажання пов'язати своє майбутнє з роботою саме на атомній електростанції.
Звісно ж, хотів би там працювати, дуже сподобалось плазмове різання та лазерне різання. Дуже воно цікаво, як воно його вирізає. Дуже був здивований, що там є вже наші випускники, і це дуже класно.
Атомна галузь і надалі потребуватиме висококваліфікованих спеціалістів. Тож подібні профорієнтаційні заходи допомагають молоді обрати перспективний фах і стати частиною енергетичної команди майбутнього. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».